Імені Семенівської районної організації профспілки працівників державних установ України та від себе особисто поздравляю вас з вашим професійним святом – Днем Державної служби України. Сердечно зичу вам і вашим родинам світлих життєвих обріїв, добра та щастя, здоров'я та задоволення від вашої почесної праці. Зі святом вас! І, користуючись нагодою, дозвольте мені за дорученням і за зверненням первинної профспілкової організації нагородити члена первинної профспілкової організації Семенівської районної державної адміністрації Моськіну Олену Михайлівну, завідувача сектору з питань персоналу апарату Семенівської районної державної адміністрації за активну участь у роботі з профспілкової, профспілкової організації та з нагоди Дня державної служби, також із грошовим подарунком. Зі святом вам і всього вам найкращого!
Вітаємо зі святом державні установи, які надають соціальні послуги населенню, тому що їх самовіддана праця на благо державі і народу в усі часи вважалась почесним і відповідальним обов'язком. Українське суспільство покладає на вас великі знання, чекає компетентності, ініціативи та творчого ставлення до справи.
Щастя вам, благополуччя, шановні друзі, найкращих перспектив на кожен подальший день. Хай її величність удача завжди буде разом з вами в усіх ваших справах.
Душевну пісню вам даруємо на радість, щастя і тепло, щоб на душі і срібно, і чисто від тої пісні вам було.
Я живу в країні милій, де ліси й поля, гори, ріки й полонини, це моя земля. Тут живуть мої батьки, в них через небеса, всі зібралися у ньому квітів аромат. Ягідка, черешенька, весь червоний сад, гілля гнеться аж додолу, в'ється виноград. Ягідка, черешенька, повен сад дітей, тільки в нас на Україні буйний цвіт пісень. Тільки в нас на Україні буйний цвіт пісень. А пшениця колоситься, маки в ній цвітуть, джерела тече водиця, верби там ростуть. Чистої води напитись ми сюди прийшли. Добре, що на Україні народились ми. Ягідка, черешенька, весь червоний сад, гілля гнеться аж додолу, в'ється виноград. Ягідка, черешенька, повен сад дітей, тільки в нас на Україні буйний цвіт пісень. Тільки в нас на Україні буйний цвіт пісень. Ягідка, черешенька, весь червоний сад, гілля гнеться аж додолу, в'ється виноград. Ягідка, черешенька, повен сад дітей, тільки в нас на Україні буйний цвіт пісень. Ягідка, черешенька, весь червоний сад, гілля гнеться аж додолу, в'ється виноград. Ягідка, черешенька, повен сад дітей, тільки в нас на Україні буйний цвіт пісень. На Україні буйний цвіт пісень. Дякую за свято.
Жителі району, а особливо Установ, підприємств, господарств добре знають і часто стикаються у своїй роботі з працівниками Державного казначейства та Державної податкової інспекції фінансового управління. Це їхні служби не, ріше, не лише вирішують питання фінансування, але й стоять на сторожі витрат державних коштів, правильності їх використання. Ми щиро вітаємо вас з професійним святом!
Щастя і здоров'я, радості багато. В цей святковий час вам хочу побажати, щоб жили у мирі, у добрі й достатку, серце щире мали й мудрості печатку.
Я у Києві була, ну та я, ну та я, там спідницю допряла, ай-яй-яй. Тут розквітла зіра, ну та я, ну та я, баяніста звабила, ай-яй-яй. Гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батиста, люблю баяніста. Гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батиста, люблю баяніста. Баяніст заграй сильніше, ну та я, ну та я, баяніст віддай вогню, ай-яй-яй. Як надумаєш женитись, ну та я, ну та я, то бери мене одну, ай-яй-яй. Гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батиста, люблю баяніста. Гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батиста, люблю баяніста. Я його зустріла вчора, ну та я, ну та я, і кохання в нас було, ай-яй-яй. А сьогодні я баян, ну та я, ну та я, та їздить чуже село, ай-яй-яй. Гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батиста, люблю баяніста. Гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батиста, люблю баяніста.
Мене личко поманіло, ну да я, ну да я, мене серденько болить, ай-яй-яй. Ви, дівчата молоденькі, ну да я, ну да я, музикантів не любіть, ай-яй-яй. Гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батиста, люблю баяніста. Гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батиста, люблю баяніста.
Професійне свято завжди радість. Відчуйте її і обов'язково посміхніться. Можливо, вона залишиться з вами не тільки на цей день, а затримається на увесь рік.
У цей святковий день ми вітаємо органи виконавчої влади, поздравляємо вас з професійним святом та бажаємо всіляких гараздів. Нехай ваша праця на благо нашої держави зміцнює та створює усі умови для побудови громадянського суспільства. Висловлюємо вам також велику вдячність за те, що ви стоїте на захисті державних інтересів України. Адже саме через вашу діяльність на державній службі ми маємо сучасну, незалежну європейську державу.
Задивлюся в очі твої, замилуюся тобою, ти моя. І така на серці ніжність, і душа тобою втішна, ти моя. Б'ється і замирає серце, як від вогню, того ніхто не знає, як я тебе люблю.
За тобою серце мліє, а в душі живе надія, я твоя. Твої руки, мої крила, Ти мій світ, мої вітрила, я твоя. Б'ється і завмирає серце, як від вогню. Того ніхто не знає, як я тебе люблю.
Б'ється і завмирає серце, як від вогню. Того ніхто не знає, як я тебе люблю. Б'ється і завмирає серце, як від вогню. Того ніхто не знає, як я тебе люблю, як я тебе люблю.
Майбутнє нашої держави неможливе без розвитку місцевого самоврядування. Ваша наполеглива і самовіддана праця, високий професіоналізм і компетентність, відповідальність та активна громадська позиція є гідним внеском у розбудову нашого району і держави. Нехай надійними супутниками вам стануть розуміння і підтримка всіх територіальних громад. Міцного здоров'я, щастя, родинного благополуччя та здійснення всіх ваших життєвих планів і сподівань.
Працювати в органах державної влади, забезпечувати виконання завдань, завдань і функцій держави вкрай відповідальна справа. Тому у більшості своїй в державних органах влади працюють люди відповідальні, знаючі, які керуються пріоритетами законності, прав людини, відкритості. Але час минає, бо життя нестримно біжить вперед. На зміну ветеранам приходять нові, сповнені жаги до роботи службовці. Саме від їхньої здатності бути активною, дієздатною та творчою силою залежать перспективи розвитку нашої держави. І сьогодні в нас є нагода привітати ветеранів державної служби та молоде покоління.
Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, нових звершень у справі служіння народу та нових збутків в ім'я великого майбутнього України. Служи народові, як тільки можеш, щиро, не ради слави, а чи нагород, його буття, твого буття зоріння, той, хто в народ пустив своє коріння, яка б не била буря, не впаде.
Дозвольте ще раз привітати вас з вашим професійним святом, побажати вам творчого натхнення, життєвої енергії, добра, злагоди, впевненості в завтрашньому дні нашої держави. Щастя вам, міцного здоров'я, душевної рівноваги і комфорту і здійснення усіх ваших мрій.
Козак походу до сім'ї, до роду привіз дівчину, гарною на вроду, весь рік гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки розправляє.
Весь рік гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки розправляє.
Батько хрещений, дарить їм по жмені золотих грошей на життя хороше. Весь рік гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки розправляє.
Весь рік гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки розправляє. Хрещена мати дарить їм до хати купу сорочок для синів і дочок. Весь рік гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки розправляє. Весь рік гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки розправляє.
Гості вітають, Бажаю щастя без віку, та ще й много літа. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! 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 Козак походу до сім'ї до роду, привіз дівчину, вартую до роду, весь світ гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки розправляє. Весь світ гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки розправляє. Весь світ гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки розправляє, козак весілля тільки розправляє.
Дякуємо за увагу!
До нових зустрічей!